Господь Ісус Христос своїм воскресінням із мертвих дав надію всім людям. Кожний, хто буде вірувати в воскресшого Спасителя, буде воскресшим останній день всезагального воскресіння мертвих, коли прийде на землю Господь наш Ісус Христос, щоб судити живих і мертвих. Тіла живих людей теж зміняться, преобразяться, стануть духовними. І всі будуть мати можливість війти в небесну славу, щоб перебувати з воскресшим Христом в Його святому Царстві. Надія має велике значення для християнина у земному житті. Надія дає нам можливість досягати багато успіхів в своїй земній діяльності, вирішувати багато проблем, ісцілятися від хвороб, відвертати від себе всяку біду і небезпеку, здобувати те, що потрібно нам для земного життя. Яке важливе значення має надія для віруючої людини, Ісус Христос показав в своєму Євангелії, коли Він оздоровив розслабленого біля овечої купілі в Єрусалимі. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. Євангелист не вказує, яке це саме було свято, на яке прийшов Ісус Христос.
Можливо, це була Пасха або іншим святом. Святкування дало привід Ісусу Христу прибути в святе місто Єрусалим. А в Єрусалимі біля брами Овечої є купальня, дім милосердя по-єврейському зветься, що мала п'ять ганків. В старому заповіті приносили в жертву ягнят. Була брама, через яку заганяли овець. І спеціальні купальні омивали жертвених тварин, потім левити приносили їх у жертву Богові. До цієї купальні вели п'ять проходів. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, що воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду. І хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. Раз у рік чудесним способом зворушувалася вода купілі. Ангел Божий сходив із неба, і під час дії ангела вода в купілі ставала цілющою, отримувала силу ісцілити людину від будь-якої хвороби. Про це знав народ, тому Приносили до купілі різних хворих, надіючись, що хтось із них зможе увійти в купіль і отримати уздоровлення від води, зворушеної ангелом Божим. А був там один чоловік, що тридцять вісім років був недужим. Людина була лежача. тридцять вісім років він очікував і надіявся, що якимось чудом вдасться йому першим окунутися в купілі і піднятися на ноги. Таку він мав велику надію на чудо Боже. Як Ісус його глядів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: хочеш бути здоровим? Ісус Христос був провидець. Він знав долю і стан духовний, фізичний кожної людини. Господь Бог жалився над цим слабим, який стільки часу терпить хворобу, будучи лежачим. Господь питає його: хочеш бути здоровим? Відповів йому хворий: Господи, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду до купальні, піднесла мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший входить.
Ісус Христос пробуджує розслабленого віру в те, що може статися чудо, і він таки стане здоровим, вилікується. Не знав хворий, яким чином це може статися. Він сподівався, що хтось із людей допоможе йому першому окунутися в купілі, і він стане здоровим. Не знав він, що Бог єдиним словом може вилікувати його душу і тіло. Але слова Ісуса Христа «Хочеш бути здоровим» настільки сильно подіяли на свідомість і душу розслабленого, що в нього появилася сильна віра, впевненість, щось настав той час, коли справдяться його сподівання. І так воно і було. Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. Будучи ісціленим від своєї тридцятивосьмирічної хвороби, хворий, який вже одужав, здатний був піднятися на ноги, узяти своє ложе і рухатися, ходити. Так і він зробив, як йому звелів Ісус Христос.
Ще в старому заповіті пророк Ісая передбачив, що в часи Месії кульгавий, мов олень, підскочить. Того ж дня субота була. Тому-то сказали юдеї вздоровленому: є субота, і не годиться тобі брати ложем з Богом. Бог дарував старозавітному людству божественний закон. По цьому законі велив Бог людям святкувати суботній день, посвячувати його молитві і відпочивати від щоденної праці. Але равини, книжники, фарисеї багато приписів видумали, додали до закону Божого, по яких заборонялося будь-яку працю в суботу виконувати. Порушення суботного дня каралося побиттям камінням. Якщо людина по своїй волі порушувала суботу, вона підлягала покаранню. Але якщо з примусу вона це робила, то вона звільнялася від кари. А він відповів їм: хто мене уздоровив, той до мене сказав: візьми ложе своє та й ходи. Розслаблений знімає з себе вину і говорить юдеям, що інша людина велила йому взяти постіль і ходити, що він це не по своїй волі зробив. Хто той чоловік, що до тебе сказав: візьми ложе своє та й ходи? Та не знав уздоровлений, хто то він, бо Ісус ухилився від народу, що був на тім місці. Дійсно, розслаблений не знав особу Ісуса Христа. Можливо, що він першим побачив живого Спасителя, і він знімає з себе відповідальність, щоб не бути покараний за порушення суботнього дня, говорячи, що хтось інший його на це наштовхнув. Після того Ісус стрів у храмі його та й промовив до нього: ось видужав ти, не гріши ж уже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого. Ісус Христос побажав відкритися цьому розслабленому, який так багато років страждав, не маючи можливість піднятися з постелі на ноги. Спаситель наголошує уздоровленому чоловікові, що його може спіткати ще гірше, якщо він буде вести гріховним життям. Гріхи є причиною наших хвороб, але Біда і нещастя ще більше буде, якщо людина не покається в своїх гріхах, не покине своє богопротивне життя, то з нею може ще гірше статися, коли вона потрапить до місця вічних мук, до пекла. Тому та біда, яка може настати для людини в майбутньому віці, є ще страшнішою, згубнішою, ніж хвороба тілесна в земному житті. Чоловік же пішов і юдеям звістив, що той, хто вздоровив його, то Ісус. І тому почали юдеї переслідувати Ісуса, що таке Він чинив у суботу. А Ісус відповів їм: Отець мій працює, аж досі працюю і я. Уздоровленому чоловікові стало відомо, хто є його добродієм, Спасителем і лікарем. Він з тої радості, з того захоплення особою нашого Спасителя пішов і повідомив ворогів Ісуса Христа, які шукали, чому б звинуватити Месію Христа, щоб осудити Його і віддати на смерть. Саме більше суперечок іудеїв Ісусом Христом виникало на ґрунті порушення суботнього дня. Ісус Христос наголошував, що не людина для суботи, а субота для людини дана. Людина вільна розпоряджатися цим святковим днем, як вона побажає. Не потрібно обкладати різні заборони людину, яких Бог не встановлював, а ці заборони були встановлені земними людьми, і їх не обов'язково дотримуватися. І порушення цих постанов людських земних це не є святотатством і порушенням суботнього святкового дня. Ісус Христос, промовляючи «Отець мій працює аж досі, працюю і я», наголошує, що промислительна божественна дія продовжується всі часи існування земного світу. Бог спочив сьомий день після шестиденного творіння, але Він не перестав проявляти свій промисел над всім тим, що було ним створено. Бог забезпечує існування цього земного світу, всіх живих істот, дає життя і робить плодоносну землю, велить світити сонцю, посилає дощі, щоб люди мали всі засоби для підтримки свого земного життя.
Бог Отець створив видимий світ через свого єдинородного Сина. Творцем нашого Всесвіту є друга особа Пресвятої Трійці. Ісус Христос, як до приходу свого на землю, проявляв свою турботу про створений світ. Так Він турбувався про всіх людей під час свого земного життя і турбується понині, щоб світ земний існував, щоб на ньому було повноцінне життя, щоб люди відчували присутність невидимого Бога у земному житті. І, зокрема, божественна любов, милосердя проявилося над хворим, розслабленим. Він силою Божества Спасителя нашого Ісуса Христа ісцілився від своєї хвороби, став нормальною, повноцінною людиною і всій повноті міг продовжувати своє земне буття. І в цьому йому допомогла жива надія на милосердя Боже. Так, всі віруючі люди повинні надіятися на Бога, очікувати того часу, коли Господь відізветься на благанням і задовольнить нас тому, в чому ми, ми маємо потребу. Хай Господь допоможе нам зміцнюватися надією на Його всемогутню силу, щоб Він і нас під час захворювань ісціляв від хвороби. І ми за це були б йому вдячні, прославляли Його святе ім'я і зміцнювалися у любові до свого Спасителя Ісуса Христа.